Христос нічого не бажає так сильно, як визволення свого спадку з-під влади сатани. Але перш ніж ми будемо звільнені від його влади ззовні, це звільнення має зазнати наше внутрішнє єство. Господь допускає випробування, аби ми могли бути очищені від земного, егоїстичного, від грубих нехристиянських рис характеру. Він дозволяє глибоким водам переживань пройти над нашими душами, щоб ми пізнали Його та посланого ним Ісуса Христа. Відчувши глибоку сердечну потребу в очищенні від гріха, та вийшли з випробувань більш чистими, святими, щасливими. Часто ми входимо у огняну піч випробувань з думкою, затьмареною самолюбством. Проте з терпінням, перейшовши через вирішальне випробування, вийдемо з нього, відображаючи божественний характер. Коли в цьому переживанні буде досягнута його мета, він випровадить немов світло твою справедливість, а правду твою немов південь. Нам не загрожує небезпека, що Господь знехтує молитвами свого народу. Небезпека полягає в тому, що під час випробування і спокуси ми можемо втратити мужність і наполегливість у молитві. Ви, що відчуваєте себе найбільш негідними, не бійтеся доручити вашу справу Богові. Віддаючи себе у Христі за гріх світу, Він узяв на себе справу кожної душі. Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Чи не виконає він благодатного слова, даного для нашого підбадьорення і зміцнення? Той, хто перебуває у небесній святині, судить праведно. Його народ, котрий бореться зі спокусами у світі гріха, тішить Господа більше, ніж сонми ангелів навколо його престолу. Амінь.